Друзі, привіт всім. Вибрався нарешті на риболовлю вже. Спінінгу на стохід. Щуки нерест пройшов, окуня також пройшов. Тому вже можна помаленьку пробувати їх ловити. Приїхав я сьогодні. Ой, качки полетіли. Приїхав я сьогодні на стохід, але без човна буду рибалити. Зараз човном не можна плавати по річках і озерах. Нерестова заборона. Але не знаю, мабуть, я буду плавати деколи трохи. Дивлюся, туристи плавають. І можна. Хоча навіть не через те. Просто думаю, тихенько там проплів. Без мотора. І все. <laughs> Половив рибу. Просто до стохода немає доступу нормального. Скрізь заросло, такі корчі. Ну то ще тут рахується нормально. Ще не заросло. А в інших місцях взагалі там не можна пролізти. Купина така, трава і очерет, що очі можна повиколювати. І все. От. Так, прийшли на таку ямочку. І будемо пробувати ловити рибку. Травичка зелена навіть піднялася трішки. Дивіться, яка класна місцина. Зараз ми тут пробуємо зловити. А, до речі, ще дивіться, хто тут. Барсик. <laughs> Барсик ще прийшов. Я його віз півдороги, але він щось хотів пробігтися, щось рвався з мотоцикла. То я його випустив, він біг пішки. Опа! Фух, добралися. Якось. Торбу повну набрав собі. Там пити, взяв термоса. Снастів набрав всяких різних. Окуня хочу половити і, можливо, щуку навіть попробую половити. У мене вже є трохи снасті нові на новий сезон. От дивіться, такий Майор Крафт. Отакий спінінг буде. Кастингова паличка взагалі то це йде.
Сьогодні я буду нього обкатувати на щучку. О, дивіться ще, нов'йо. Все нов'йо. Дощик тільки моросить. Я то взяв сьогодні свого плащика. Опа. Є. Паличка нова. Зараз ще покажу, дивіться, які є в мене воблерки нові. Воблерки. Ну, воблерки це таке для мене. А саме головне, дивіться, який попер є класний, в якому гарному кольорі. Я думаю, що він буде, хай нам поменшає вода в стоході, він буде щуку тут ой як, ой як чіпляти. Також Майор Крафт, Сіана. Отакий воблерок є. Цікавий. І ще один є. Ну, це що з нового. Що будемо обкатувати. А, шнур, до речі, прийшов, теж непоганий японець. І ще отакий воблерок. Це на новий сезон будемо пробувати, коротше. Ну, це таке. Обновочки обновочками, а вже чотири. Да, вже більше, мабуть, як, як чотири години, тобто шістнадцята вечора, треба скоріше складати спінінги і пробувати піймати щось. Барсик сидить, дивиться, що то там плаває. Другий спінінг. Спінінг — це подарок від Миколи. Ультралайт нуль п'ять п'ять грамів. Select. Я зараз з нього також зберу і буду на ці дві палички рибалити. Ще в мене є тут Спортекс, тільки вже без чохла, десь чохол вдома лишився. Дуже класна паличка. Також. Ну, хай поки відпочиває. А, ще ж є в мене ще тут один. Cherry Wood. Кастинговий. Коротше, снастів багато є. Все, все, чіпляємо катушки і поїхали на рибалку. Так, шнур нуль чотирнадцять йде мене, ну, повідець. Повідець. Основний шнур там іде грубший трошки. Гачок номер шість. Грузик два і п'ять грама, вольфрамовий. Танта отака малесенька. Півтора дюйма, один і п'ять.
Пробуємо на неї пошукати окунця. От так от. От так от воно буде виглядати. Тут якби був вертлюжок спереду, щоб грузик не злазив. Така от буде снасть. Так, буду робити перші закиди. Перші спроби пошуку окуня, ну. Вітер трохи ще здуває, звісно, ну. Сподіваюсь, може натраплю на голодного. Глибина тут, тут велика, ах, вітер здуває. Не чути, де дно. Погано. Ну, взагалі дна не відчув. Ні разу. О, це схоже на дно. Немає. Покльовки поки що. Ще, друзі, мінус одна приманка на окуневу снасть. Відкусила мені щось повідця. Можливо, це щука. Поставлю я зараз оснащу спінінга свого на щуку. Да, Барсик. А то вони, бачу, геть обнагліли. Кидав, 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 кидав. Раз, і все, і немає.
Відкусила. Зараз я їм поставлю повідця. У мене такі новесенькі є повідці, дивіться, о які. Отакий нуль сорок, тонесенький. Hard Mono. Climax. Посилання буде під описом відео, заходьте, дивіться на магазин. Магазин Fish Fish, там багато різних цікавих снастей для спінінгової, кастингової, фідерної риболовлі. Отакі от повідці на щуку зараз поставлю, і я її, можливо, виловлю. Не думаю, що це окунь відкусив. Окунь щось не брав, не знаю, щука. Тільки клац і все, і немає. Так, чіпляю зараз я повідця. Так, тільки якого то воблера поставити? Треба, мабуть, поставити цього джакала, він дуже глибоко йде, там метрів три. Щоб по дні потягати. Де то він в мене є. О, такий от є джакалчик. Зараз ми нього поставимо, щоб по глибині потягати ним. Тут глибина на ямі п'ять метрів. Так, є. Пішли. Є. Так. Поняв. Щось розстроїлась катушечка. О. О, налаштував. Налаштував катушечку. Зараз ми їх подістаємо, ці щуки. Ой. Що це воно так туго розмотується? Ага, новий спінінг. А, до речі, тест я казав який чи ні? сім тридцять п'ять чи що? О, вже далі став кидати. Щось з першого разу не кинув нормально. Зараз вони попадуться, ці щучки. Якщо він до дна опуститься, тут глибока яма різко.
Опа, є. Та ти шо? Була. Відпустила. Та ти шо? Ну, ударчик був такий конкретний, я чув. Я думав, що є вже. А ну ще раз. Ти диви. Ти диви, ну якась там стоїть. Це точно, що та, що мені відкусила. Бо десь в тому самому місці геть. Колилася вже видно. Хоче більше брати, ага. Так. Поставлю силікон, релакс, копито такий. Щоб по дні геть потягати, просто посувати по дні. Давай, вони на дні сидять. Так, не можу далеко закинути. Треба все відпускати. Добре. Витягни басік щось чи ні? Нормально. Так, перейшли на інше місце трошки. Просто по річці буду кидати, пробувати. Може, де якась щучка. Класне. Зілля тут по річці, щоб не зачепитися. Але красиво. Виляє хвостиком. Десь тільки щучки не вистачає. Е? Ну, мультиплікаторна катушка — це дуже просто. Простіше навіть за ту. Однією рукою можна закидати. І все. Так. Кинув декілька разів, немає, іду далі. Головне спінінги не поламати. Я їх в такому вигляді складеному транспортую. Ось така вона та рибалка без човна на стоході. Так, пробираюся.
Щоб бажано спінінг нічого не поламати. Ой-ой. Таке то. Фух. Так. Де тут далі рухатися? Не зрозуміло. Ой. Ой, яка тут дорога. О. І боброві ями. Зустрічаю. Боброві. О. Добрався я до місця, де я прорубував собі колись. Отут. Зараз спробую порибачити. Фух, короче, такі дебрі були, що мусив спінінги ховати в чохол. Я чуть не поламав там їх всі. Фух. Перш пробуємо окуня. Заплутував. Фух, жарко стало геть. Поки прийшов. Нічого, сподіваюсь, можливо. Не надарма я сюди пробирався. А може й надарма. Вітер стих. І що треба. Фух. Ох, якби зловити ще щось тут. Чуба геть намочив. Дуже гарно стало, вітру немає. Яка краса, що ну. Ну, в кінці де ви там, давайте.
Не хочуть. Чи то десь вони пішли, чи то просто не хочуть їсти. О, о, покльовка. Була, була, хтось зійшов. Мабуть, окунь. Значить, вони все-таки тут є. Якщо вони тут є, то можливо я їх вговорю сьогодні. Дивіться, де Барсик сидить. Да? Ховався в очереті собі. Тільки голова одна виглядає. Так. Пробуємо знову. Таке гарне місце, навіть можна отак на колінах собі стояти і рибачити. Дуже класно. Ще якщо щось піймаю, буде рахуватися, що рибалка була нормальною. Хоча вже в мене було три покльовки. Мінімум. Так, іду до одної з останніх ямок. Якщо вже тут немає, значить немає. Сьогодні в мене риби не буде. Ши-ши-ши. Ши-ши-ши. Ну, у кінці. Буде в мене риба сьогодні чи не буде? Все-таки ще вирішив дати рибі шанс. Якщо вийде. Ну я з своєї сторони роблю все, щоб вона була не голодна. Фух. Щоб вже поїла. Не знаю. Ну, тут до річки, мабуть, не достану. Хіба на корч той лізти, корча кидати. І що? Барсик, що ти думаєш? Ідея. Барахло чи нормально? Схоже, що барахло. Але все одно покидаю. Схоже, що барахло. Фух.
Коротше, ідея барахло, але я її все одно спробую використати. І буде дуже цікаво, якщо мені вдасться щось тут зловити. <laughs> Ну, я постараюся. Ще все-таки постараюся. Ще поки не стемніло. Так. О. Дістав свій спінінг, поміняю приманку, може потім поміняю. Зараз мені треба оці корчі нагнути. Якось на них стати. Я міг докинути. Ні. Так. Є тут така ямка непогана. Не знаю, як мені її реалізувати. Ух ти! Чуть не впав назад. Так зламав гілляку. Ну що ж, будемо пробувати. Можливо, якраз. Ну, можливо, якраз. Закинув навіть трошки. Фух. Волосся аж мокре стало на голові. Сподіваюсь, що я тут не наловлю зараз в чобот. Хоча, може й наловлю. Ну, риба. Де ти? Відірвав приманку. Все, закінчую риболовлю. Все, друзі, рибалку закінчую. Вже запарився я ходити по тих корчах. Фу, бачу, не зловлю сьогодні нічого. Вже вечоріти починає, тому буду їхати додому. Треба ще чекати декілька днів і тоді знову пробувати щось ловити. По таких корчах. М.
Радий тому, що сьогодні я не поламав спінінга. <laughs> Хоча мінус три приманки. Чи то дві. Дві точно, можливо, три. Але всі палки цілі. Тому все, дякую всім за перегляд. Ну, рибалка, як вона буває. Така вона буває. Все. Всім всього найкращого і до зустрічі. Барсик, що ти там знов з'їв? Ну, показуй. О, палка. Барсика на піднебінні палка. Застрягла. Давай сюди достану зараз. Тобі ту палку. О, все. Ходиш, кавкаєш. Гуляй. <laughs> Оце бобра шукає, десь там коріння кусає, рве. Дружка запхає собі між зуби і все, не може, біжить до мене зразу. <laughs> Все, їдемо додому.